І так, всім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми продовжуємо дивитися five A M at Freddy's. Суть у тому, що нам залишається всього лиш один епізод з цієї самої серії The Final Whore Views. І наступний епізод, який називається five A M at Freddy's Superstar Edition, це, можна сказати, special буде. Тобто ми подивимося його вже в наступному ролику, вибачайте, що не одразу, але мені кайфово робити такі от коротенькі реакції. five A M at Freddy's. The Final Horror Views. О-о-о-о-о. А це вже коли дитиною граєш. Хм. Та-дан.
Який пароль від Wi-Fi?
<laughs> Який пароль від Wi-Fi? Все, що його цікавить.
Іди геть до біса.
Іди геть в віз. І все. <laughs> Серйозно. Взявши і голову побрив. Оу.
Фредді.
Почекай, я зрозумів. Закрий рот, почекай.
Фредді. Стоп, Фредді.
Що?
Ти сміття, Фредді.
Але я.
Сміття!
Е, так, Фредді, це було начебто сміття.
Ти просто не маєш хорошого смаку. Я принаймні порядний.
Ти не можеш ховатися від правди.
А знаєш, від чого ти не зможеш заховатися? Мій кулак. В твоєму обличчі. Вже незабаром. Я не знаю.
Сміття!
Жесть.
Ех. Вже майже кінець. Привіт, малий, це я, Чіка. Чи можу я знятись у відео? О, добре, так, ти могла би, але уф, серія ігор просто померла. Більше жодних відео. Ох.
Курча пательня, я знаю, ти маєш пароль від Wi-Fi.
Отримай, одоробло!
Да. It's finally done with the stupid series. Згоден. Але він все рівно випустив якби продовження, тому будемо <laughs> дивитися наступним відео. Добре, на цьому, думаю, усе. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пальчики вверх. Так. Підписуйтеся на Т Г. Всім дякую, всім па-па.